На посилення протиповітряної оборони кіберстійкості України Нідерланди спрямовують додаткові двадцять два мільйони євро, повідомив голова Міністерства закордонних справ країни Каспар Велдкамп у мережі Х четвертого грудня. На полях засідання Ради Україна- НАТО він зустрівся із міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою та зазначив, провели продуктивну розмову, обговоривши серед іншого важливість посилення протиповітряної оборони України, тривожну роль третіх країн, які підтримують агресивну війну Росії проти України, та наші зусилля щодо забезпечення підзвітності. Ми продовжимо надавати Україні політичну, військову, фінансову та моральну підтримку стільки, скільки буде потрібно.